Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам розповісти про те, як у Google карти ми можемо додавати наші геолокацію, де ми проживаємо, щоб потім використовувати, наприклад, автоматично, коли ми з вами подорожуємо машиною або пішки. Ви зможете дуже просто та майже автоматично виставляти маршрути на цьому, і ви також зможете дуже просто знаходити, як вам піти саме додому. Якщо вас цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до самого кінця, а також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. І давайте ми з вами перейдемо до Google карт. І тут знову ж я хотів би вам показати, як ми можемо додати нашу адресу проживання, як це може бути корисно, в тому, що коли ми з вами переходимо до шукати, ми з вами просто з вами ми можемо натиснути на дім, як ми бачимо, у нас є дім, робота, більше і так далі. Тобто, якщо ми з вами додамо дім, нашу адресу, то воно автоматично зможе а, створити маршрут, наприклад, як нам а, дістатися, або, наприклад, ви зможете щось планувати а, через цей маршрут і так далі, тому подібне. Як ми можемо це зробити? Також ви можете знову ж додати роботу, наприклад, якщо ви хочете, або щось інше. Ми з вами переходимо до налаштувань. Нам потрібно перейти до налаштувань. І ось тут угорі ми з вами побачимо, побачимо домашня та робоча адреса. Переходимо сюди. І саме тут нас буде а, чекати це місце дім. Ми з вами переходимо до указати домашню адресу, або якщо ви вже знаходитеся вдома, ви можете просто натиснути на вибрати на карті, і джі пі ес вам допоможе знайти саме, де ви розташовуєтеся, але для точності я рекомендую все ж таки вписати вашу домашню адресу, і ви зможете дуже просто знову ж будувати маршрути та користуватися цією геолокацією, щоб переміщуватися по карті. І ось так от я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.